Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 8:48, 2 серпня. І я зараз буду робити розкладик. Будь ласка, карти покажіть нам. На сьогодні карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополя, Бердянська та Херсонщини. Давайте подивимось. Запоріжжя перше йде. Ого. Значить так, дивіться. Ну, дуже гарна історія. Сьогодні в Запоріжжі королева чаш – це доброта, доброзичливість, лагідність, забота. Всі дуже гарні відчуття. Ну, до цього контексту сексуальність не має відношення. Тобто, ось такий буде для Запоріжжя сьогодні день. Ну і хочу сказати, що, звісно, продовжується та історія по владі, їм приписуються дуже серйозні статті. Я б ще додала зраду, бо такі дії, які вони робили, то праця на ворога. Вони працювали проти свого государства, проти своїх людей, то, значить, працювали на ворога. Ну, то таке. Продовжується ця історія, там проводяться перевірки, там все це ведеться. До влади дуже строго відносяться зараз. Це київська влада, вона взяла під контроль то все, курирує всі дії нашої влади запорізької, тому тут іде така історія. Ну і, в общем-то, ті люди, які зараз виконують свої обов'язки, вони зараз себе відчувають отакими. Вони зараз строгі, вони мають розум, вони включили свій інтелект, вони, ну, знаєте, як математики такі, інтелектуали такі, знаєте, бояться кожен крок свій, бо вони ж ну, практично їм ще не видана та підозра, але вони практично там ходять вже під колпаком, знаєте, <laughs> як ото в фільмі, під колпаком. Тому вони сьогодні ось такі королі, хладнокровні. Тобто вже вони не займаються тою фігньою, займаються реально своїми справами, але, звісно, мислі й думки в них ось про це. Ось про це в них ці думки.
Суд. Їх відкрито. Ось так. Відкрили вас, красавці. Це так, по ходу я подивилася. Стабільна ситуація буде, більш-менш стабільна, четвірочка по посохам, тобто добробут, сім'ї, все буде більш-менш спокійно і нормально. Ну, ось така карта дня для Запоріжжя. Прекрасна карта, я вважаю, що давно пора було цим зайнятися непотребом, але так як хлопці в основному вони пішли воювати, то там особисто нікому було тим займатися. Ну, а зараз вже там навели більш-менш істерики немає, то вже вони там висвободили. Ну і головне, що є той і прокурор, і суд, тобто все це працює, запрацювало. Добре. Все, по Запоріжжю я вам показала. Нормально, все добре, хорошо, прекрасно. Давайте подивимося Запорізьку область нашу окуповану, яка там буде сьогодні історія. Ну, ось зараз я вам скажу так, що вони зараз будуть працювати, робити свої справи так, як вони їх повинні були робити. Так, без особого усердя, але і без воровства. Без отих безконечних откатів і дзвінків, дзвінків по грошам, по грошам, по грошам. Тобто будуть займатися містом. Але це останні їх діньочки, так скажемо. Так, Запорізька область окупована. В цілому. В цілому. Люди живуть, життя триває, нікуди не дінеся. Вони, знаєте, як вдохновлені тим, що вони очікують. І тягнуть дуже багато, дуже тягнуть багато на собі цих проблем. Дуже тягнуть, не проблем, а як ці всі життєві свої справи, вони тягнуть дуже тяжко. Ну і деякі уходять за кращим життям, лиш вони стоять в очередях там безконечних. Ну, а ті, що там якось питаються жити, ось так живуть. Не зважаючи на всі ці лишення там. Давайте подивимось місто Мелітополь. Сонце випало, бо починається світла полоса. Це початок. Початок світлої полоси, надія, надія на краще, тому вже ця історія, вона пішла. Так, вона не біжить на конях, так, вона не летить на самольоті, але вона пішла вже. Чітким, впертим кроком пішло звільнення нашого півдня.
За ці сутки винесли, я так розумію, за ніч, по-моєму, я так краєм уха, поки там просипаюсь, встаю туди-сюди, то слухаю, не дивлюся, а просто слухаю на вухо ті новини, то, по-моєму, винесли 5 там оцих всіх їхніх складів, там, іменно на Херсонщині. Виносять, виносять їх логістику, то недовго їм осталося. Дивимося Мелітополь. Карта дня. Ну що, грабеж? Грабеж. О, які карти випали. Дивіться, значить, яка історія. Ну, вони крадуть, звісно, афери йдуть, крадуть, крадуть, ще раз крадуть. Іде вже перевернулася ця карта башні, це вже йде в них паніка. Злом інтелекту, вони вже не соображають, що вони роблять. Там вже просто почалась паніка. Ну, бо їх там почали вбивати, тих колаборантів і рашистів, потихеньку там їм устраюють наші люди веселе життя. Ну і ось на вечір, бачите, імператриця. Ну, давайте ми трошки її розкриємо. Так, буде стабільна ситуація на вечір, це перша ніч така буде. Це перша ніч така буде, скільки я клала на Херсон, там якраз на вечір проблеми. А тут буде стабільна ситуація. Ну давайте, яка тут стабільність? Ми ж знаємо, яка буває стабільність. О, бачите, по кризису піде. Але все ж таки є янгол-охоронець. Янгол-охоронець, і ця мати, вона буде оберігати, звісно, сім'ю. Сім'ї. Сім'ї буде оберігати. Але йде кризисна карта, так? Стабільно кризисна, стабільно, стабільно страшно. Стабільно страшно, стабільно не хватає енергії. Стабільно люди сумніваються і бояться, і економлять, і, в общем, все таке інше. Економлять в плані, ну, як вам сказати, це така історія, як, знаєте, от людина бажає багато-багато бажань має, да? Але в цій ситуації вона ці бажання збирає докупки, і це вже їй в мінус іде. Вона вже хоче просто самого малого. От просто самого малого. Це вже, звісно, їй в мінус іде, але, ну, що робить, так вони живуть. Бачите, вроді як захист, але тут іде карта перевернута четвірка, о, п'ятірка жезлів. Рядом з четвіркою йде п'ятірка. Тобто це стагнація вже піде, стагнація піде по п'ятірки. Бачите, тут стабільність, защита йде якась. Мати захищає своїх дітей, так воно і є. Мати захищає дітей. Матері будуть захищати дітей в прямому смислі цього слова. От на матерях все, на жінках буде триматися. Бо чоловіки там хапають. Ну, ось так. Так, а що вони будуть тут по цій башні? Рицарь перевернутий. Ну, це вже буде, вони будуть, знаєте, Якщо рицарь вітру, він летить, в нього ця преенергія, інформація, іде він летить, то тут же собі в мінус іде все це. Ну, вони будуть між собою розбиратися по цим грошам, по всьому всьому. У них буде між собою дуже така там срач, і матері будуть захищати дітей. Ну, а кризисна історія, вона продовжується, звісно. Це такий буде у нас Мелітополь. Ну що, на жінках все тримається, а що ви хотіли? Звісно. Чоловіки, вони сильні фізично, але їх дух треба підтримувати, підтримують жінки. Якщо він має що захищати і кого захищати, то він має ту енергію. Ось так. І вдохновляє їх на то жінка, сім'я. Дивимось Бердянськ. Бердянськ. Якась буде сьогодні справедливість у вас. Якась буде сьогодні восстановлена справедливість, причому з розумом. І дуже гарне буде на вечір у вас тут спілкування. Ну, прекрасні карти на Бердянськ впали. Я удивлена, чесно кажучи, цим картам. А ну давайте глянемо, що під цією справедливістю. Дивитися у старе. О! Буде якась подія. Буде щось, якийсь проривчик. Буде щось, буде. О, та тут буде таке, що буде ого-го. Ну, почуємо, що там буде в Бердянську. Почуємо. Почуємо, що там буде в Бердянську. Сила. Гарні карти на справедливість ще й сила і Гермес. А Гермес то карта сім'ї. То місні хлопці будуть наводити там шороху. Так, дивимося нашу сіру зону нашої Запорізької області, яка безкінечно обстрілюється з усіх сторон. Двієчка, двієчка і невпевнена ситуація, але хоча вона прямо стоїть, то ну, буде якась допомога вам. Щось підкинуть так швиденько. По четвірки, звісно, немає у вас. Почуття геть погані і миру немає. Немає спокою, немає миру, немає нічого. По всім чотирьом стихіям іде мінус. Люди там живуть як в якоїсь, знаєте, за межею реальності. За межею реальності.
Дуже жалко їх, тих людей. В основному старі люди. Не хочуть кидати хати, не хочуть нікуди їхати. Так, давайте подивимося з вами Херсон. О, Херсон. Херсон. На вечір нестабільна ситуація буде, звісно, по людям, по землі. Влада вже не має там порядку, немає. У них розбрат в голові, немає дисципліни, немає енергії. Все воно летить з рук і злам інтелекту. Все, вже в них страхи пішли ті. Вже пішли страхи. Але будуть красти. Будуть. О, пожалуйста. Будуть, вони ще люди будуть займатися такими речами, то це ж їхня карта, то вони то мають ці чаші по почуттям. Аж не знаю, що вам сказати по цьому. І зухвалість. Ну, сила. Сила. Люди, так це будуть наші. Вони йому строять оцю башню. А чого я торможу? Це наші. Це наші йому строїли. Я ж башню розкриваю. Ну, це наші хлопці йому строїли, пожалуйста, так же, як і в Бердянську. З бажанням, з почуттям. Вони йому строять кузькину мать. Комусь із них. Так що получите сьогодні. Буде у вас злам інтелекту. Будете ви. Під ногами буде земля горіть. Естественно, мозк буде відключений. І нестабільна ситуація. В Херсоні буде сьогодні щось цікаве. Щось будуть робити хлопці наші. Бо чаші десятка – це не про росіян. Це не про них. Вони ж придурки. Це тільки наші люди можуть з почуттям це робити. А ті ідіоти гвалтують, грабують, брешуть самі собі вже. Он, вже мозг набікрень. Так що так, Херсон, сьогодні буде весело у вас. Дивимося правий берег Херсонщини. Там же, де зараз гаряче. В 10 кілометрах вони від Херсону. Так, давайте подивимось правий берег Херсонщини. Нестабільна ситуація. Нестабільна ситуація. Нестабільна ситуація і є зрадники. Є зрадники.
Тут ще йдуть маленькі пожертви якісь. І я вам скажу, що і ще йдуть політичні афери. І тут зрадники йдуть. Але шістка допомога, вона буде вчасною. От в такому стані вона буде вчасною. Дуже вчасною буде ця карта, ця допомога на правому березі. Люди, війна є війна. І з нашої сторони йдуть невдачі трошки, з їхньої йдуть там втрати, то це ж, розумієте, це така історія, це не швидка історія. Так, ідуть якісь проколи. Ну, це зрадники в чистому баченні того. І вони, звісно, не нам на користь, а тим на користь, росіянам. Це правий берег. Давайте подивимось лівий. Та що воно совається, ця скатертинка? Давайте подивимося лівий берег Херсонщини. Нестабільна ситуація, там окупація, люди. Немає порядку, немає нічого. Тріпають людям нерви, пугають їх, оце бігають оці рицарі долбонуті, оці кончені рашисти. В общем, ну, я ж кажу, що перевернутий рицар – це дурачок дурачком. Це вони таку роблять історію там. Іздіваються над людьми. О, пожалуйста, бачите? Бачите? Все. І це ще робиться на п'яний глаз. І це ще робиться на п'яний глаз. Ось вони собі. Собі. Вони сьогодні будуть, повторюється історія, вони вчора, я вам казала, що вони візьмуть якусь людину. Якусь людину вони візьмуть. Діло в тому, що так, вони захищені, але вони не мають такого імператора. Вони не мають, у них немає такої людини там чіткої, нема. Ні. Це вони когось візьмуть із наших. Може, іменно українців, так. Якогось візьмуть фахівця, такого крупного, нашого українського. Оце до нього це всі ці дії. Я ще вчора то показувала. Якусь нашу людину візьмуть. Серйозно. Там, ну, я ж кажу, чи директора школи, ну, ось якусь посадову особу, яка не хоче з ними працювати, але вони силою будуть ото його нервувати, тіліпати. Не знаю, чи розкажуть нам про те, але карти то показують, що якась особа наша, така сильна, вольова, але вона в них там Буде в заручниках. Або залякують її, ну, пугають. Я ж кажу, зараз історія йде по школах, вони ж ганяють, щоб забирати дітей, і хто не приводить дітей, то може це буде та історія по дітям, що вони будуть або батька якогось багатодітньої сім'ї. Ну, щось така історія буде, от іменно пов'язана з нашою людиною українською, яка от посадовець. Посадовець, але він з ними не сотрудничає, і вони його будуть отак от притіснять дуже серйозно. Ну, чогось мені кажеться, що це будуть або батьки, або от іменно шкільні оці, зі школою щось зв'язано буде. Ось так. Все, люди, така була карта дня на сьогодні, 2 вересня, для Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополя, Бердянська та усієї нашої любимої Херсонщини. Почуємось, па-па.